Вітаю вас, мої любі леви! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на січень дві тисячі двадцять четвертого року, нового року, який починається дуже стрімкими енергіями. Головними із подій хочу визначити це перехід Меркурію із ретроградного руху в прямий, а також з'єднання планети активних дій та ініціативи із планетою розширення і з'єднання Сонця із планетою трансформації Плутоном. Ставте лайки і розглянемо детальніше. Перш ніж почати, хочу наголосити, що ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, за знаком, де знаходиться ваш місяць, для діток також дивимося цей знак, і за знаком сонячним. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А першого числа, починаючи, будемо спостерігати напружений аспект між Венерою, як планетою взаємовідносин, гармонії, краси в карті держав економіки, та Сатурном, який вказує на обмеження, на суворість, на закони і порядок. Тож цей період може бути певна скутість в наших бажаннях. Ми можемо собі дещо зробити певні обмеження того, що ми хочемо. А другого числа Меркурій, як планета мислення, інформації, гаджетів, транспорту та комерції, переходить із ретроградного руху в прямий. І там то були затримки, поломки, можливо, ви перевіряли якусь інформацію. Зараз час для того, щоб всі справи пішли вгору. Стосовно вашого п'ятого сектору, сектору хобі, вашої улюбленої справи, дітей, а також романтичних відносин. Діяти ще трошки зарано, дайте ще два-три дні Меркурію, щоб він розігнався, і сміливо плануйте все, що стосується відпочинку, зустрічі із важливими для вас людьми, спілкуванням із дітками. Або ж це може стосуватися хендмейду, адже Меркурій символізує руки і все, що ми робимо, все, що нам подобається по п'ятому сектору. Це дім задоволення, символізує недалекі подорожі, транспорт. четвертого січня Марс, як планета активних дій та ініціативи, переходить в знак Козерогу. Тут Марс стає стриманим. Спочатку ми прописуємо плани, структуруємо, а вже потім діємо. Головне тут не розпилюватися, а поставити собі чітку ціль і йти до неї. І Марс буде у вашому шостому секторі. Секторі здоров'я, рутинної роботи, роботи по найму і допомагаючих професій. В цей період основна ваша активність буде пов'язана саме з цими сферами. Це може бути активні взаємовідносини із вашими співробітниками. Це можуть бути і заняття спортом, наприклад, адже Марс – це планета активностей, і вона відповідає за спорт в нашій натальній карті. А це може бути перехід на здоровий спосіб життя. Будьте обережними дев'ятого числа. Меркурій буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун символізує воду, гази, хімію, а також в напружених аспектах ілюзію, заплутаність і туманність. І це буде стосуватися сфери вашої улюбленої справи, вашого власного бізнесу та восьмого дому, великого бізнесу і грошей. Перевіряйте інформацію. Якщо потрібно підписувати якісь угоди, уважно читайте шрифт дрібно написаний. Взагалі краще в цей день нічого не робити, відпочивати і бути обережними на дорозі, не зловживати алкоголем та слідкувати за якістю їжі. А десятого числа вам на допомогу прийде гармонійний аспект, потужний аспект, який буде руйнувати перешкоди на вашому шляху від Сонця, як нашої енергії, нашого власного «я», та Урану, як планети новітніх технологій, інновацій, креативності. Тож саме в цей період ви можете проявляти свою харизматичність, світити, як ви зазвичай вмієте і любите, дарувати щедрість. Це хороший період для самореклами, для креативного підходу і творчості. Це буде стосуватися вашого шостого та дев'ятого секторів. Шостий сектор – це дім роботи, а дев'ятий – це дім нашого призначення в цьому втіленні, це дім статусу і кар'єри, це дім соціальної реалізації. Тож саме в цей період ви можете використовувати новітні технології. Це може бути використання штучного інтелекту, різноманітних додатків для покращення ваших умов праці. одинадцятого січня буде новий місяць у вашому шостому секторі. Ви можете прописати плани в перші годинки з'єднання сонця з місяцем, коли буде народжуватися нова потужна енергія, щоб прописати плани на майбутній наступний місяць стосовно вашої роботи, здоров'я, можливо, домашніх тварин. Це дім служіння людям. Все, що торкається вашої побутової роботи постійної або ж спілкування із людьми, з якими ви часто буваєте разом, пропишіть все, що вас цікавить саме на цей місяць. Енергія сонця та місяця будуть вам допомагати в реалізації впродовж двох наступних тижнів. дванадцятого січня також буде сприятливий аспект, адже Марс буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Це знову буде допомога у ваш шостий і десятий сектори. Юпітер в десятому секторі може вказувати на впливову особу, на допомогу вам від вищестоящих керівників, від банків. Це сприятливий час показати ваш авторитет. Біля Юпітеру зараз стоїть білий місяць. Це допомога вищих сил. Якщо ваші дії будуть націлені на благородні вчинки, на благодійність, на щедрість, яка вам притаманна і так від природи, то ваші дії будуть спрямовані на успіх.
Марс стоїть в Козерозі, він націлений, він сильний, він долає будь-яку перешкоду, тим більше із таким потужним аспектом. А дев'ятнадцятого числа і Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, тож це можуть бути важливі підписання угод, зустрічі з впливовими людьми. Це буде потрібна вам інформація в потрібний час. двадцятого числа Сонце переходить в знак Водолію, знак свободи та незалежності. І водолії почнуть святкувати свої дні народження. двадцять першого числа планета вища, планета як вищий прояв Марсу, планета полководців, верховної влади. Це бульдозер знаків зодіаку Плутон також перейде в знак Водолію, і він буде у з'єднанні із Сонцем. Тож це сприятливий період для того, щоб ви отримали потужну енергію, яка виведе вас на дії, дасть вам силу волі, глибокий аналіз ситуації. Це сприятливий період для того, щоб ви могли прийняти для себе важливі рішення в житті, адже ми стоїмо на порозі кардинальних змін у суспільстві. Остаточно перейде Плутон в знак Водолію в кінці цього року. Так, він знову ненадовго зайде в знак Козеріг, але потім він знову буде на двадцять років у знаці Водолію. І це буде час новітніх технологій. Це можуть бути і зараз кажуть про цифрову валюту, про штучний інтелект. Це буде щось нове і неординарне, і ми маємо бути готовими до цих змін. двадцять третього січня Венера, як планета взаємовідносин та грошей, перейде в знак Козеріг. І наше спілкування вже стане більш конструктивним. Відносини, які будуть зав'язані в цей період, мають бути стриманими, але довготривалими. Покупки в цей період також сприятливі, адже та річ, яку ви купите, буде слугувати вам довго. Венера буде в вашому шостому секторі, тож це сприятливий період, наприклад, познайомитися із людиною на роботі, або ж ви можете знайти собі помічника, з яким будете співпрацювати довго. двадцять п'ятого січня буде повний місяць у вашому першому секторі. Це дім, який в першу чергу впливає на ваш імідж, вашу зовнішність, ваш е, статус, на ваше здоров'я, на місце проживання. Ви будете мати певну картину, ясність в цих сферах. Індивідуально вже треба дивитися, у кого як програється. Або ж це буде кульмінація, яка пов'язана із вашим статусом. двадцять сьомого числа Буде гармонійний аспект між Ураном та Марсом і Меркурієм, які разом у з'єднанні. Тож наші думки відразу будуть підкріплені діями, і це може бути креативність думок, це може бути неординарність наших вчинків. Меркурій з двадцять дев'ятого числа буде в напруженому аспекті до кармічних місячних вузлів, тож можуть відбуватися події, які мають кармічний характер. Коли ми, опираючись на вже відомий нам досвід, можемо за допомогою нової інформації, яка приходить до нас, переглянути свої думки, своє мислення і йти далі в прогрес. Сприятливим буде аспект між Юпітером, Місяцем та Венерою. Буде формуватися так званий супертрин, потужна конфігурація, яка дає нам успіх в реалізації своїх бажань, в реалізації своїх цілей і найпотаємніших мрій. Ось такий чекає вас цікавий січень, яскравий початок нового року, адже будуть сильні енергії, які будуть давати нам, не дивлячись на те, що рік високосний, у нас буде багато енергії для того, щоб ми відстоювали свою незалежність, свободу і прояв свого власного «я». Бажаю вам реалізації ваших планів, здійснення ваших мрій. Сподобалось відео? Підписуйтеся, будь ласка, на канал. І до наступних зустрічей в наступних відео.